Скандального забудовника Анатолія Войцеховського, який ошукав інвесторів 42 новобудов, затримали в Іспанії і повернули в Україну. Але чи повернуть кошти ошуканим інвесторам? А ще тут є цікавий нюанс. Лише за попередні свої арешти Войцеховський заплатив 22 мільйона гривень застави. Як ви думаєте, ці кошти будуть спрямовані потерпілим інвесторам? Чи, можливо, їх спрямують на завершення недобудов Войцеховського? Ви будете здивовані, почувши відповідь. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно укладати угоди із нерухомістю, усвідомлено інвестувати в будівництво і знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. Войцеховський – це одіозний забудовник, ім'я якого знають всі в Україні, хто хоча б раз задумувався про купівлю квартири в новобудові. Анатолій Войцеховський створив понад 60 підприємств, які об'єднав в одну групу компаній під назвою «Укогруп». Кримінальні справи цього забудовника вражають: створення організованої злочинної групи, самовільне зайняття земельних ділянок, привласнення коштів інвесторів, організація підроблення офіційних документів та, звісно, ухилення від сплати податків. Давайте подумаємо, чи дочекаються справедливості ошукані інвестори. Щоб відповісти на це питання, варто згадати от що. Це вже третій арешт Войцеховського. Першого разу в 2016 році його затримали і призначили заставу в 14 мільйонів гривень, які він успішно заплатив і вийшов на волю. Потім в 2017 році його заарештували вдруге. Цього разу призначили заставу у 8 мільйонів гривень. Звісно, і вдруге Войцеховський заплатив гроші і покинув територію України. Тут вам варто знати наступне. Застава сплачується на спеціальний рахунок, де ці гроші зберігаються. Це така собі гарантія, що підозрюваний не буде ухилятися від слідства. Далі застава або повертається підозрюваному, якщо він виконував всі вимоги і не ухилявся від слідства, або вона зараховується в дохід держави, або ж, якщо застава не була зарахована в дохід держави, а вирок суду передбачає компенсації шкоди потерпілим, то заставу можуть використати для такої компенсації. Отже, загалом Войцеховський вже заплатив 22 мільйона гривень в якості застави. Перші 14 мільйонів гривень було зараховано в дохід держави у 2021 році. Наступні 8 мільйонів гривень було зараховано в дохід держави в лютому цього року. Тобто ці 22 мільйони гривень вже пішли в держбюджет, а не на компенсації потерпілим. А ще цікаво, що другу заставу, тобто 8 мільйонів, Войцеховський заплатив ще у 2017 році. Порушив умови застави він у 2020 році, коли втік з України. Увесь цей час ніхто ці гроші не чіпав. І лише в лютому 2025 року прокурор попросив суд прийняти рішення про зарахування цих 8 мільйонів в дохід держави. А вже в березні цього ж року Войцеховського повернули в Україну.
В принципі, навіть якщо супершвидко винести вироки і встановити потерпілих, то стягувати із Войцеховського треба буде якісь інші гроші. Ці 22 мільйони вже не чекають, поки там потерпілим щось будуть компенсувати. Звісно, варто сказати і те, що зараз Войцеховський перебуває під вартою в СІЗО, і суд знову призначив йому заставу у 20 мільйонів гривень. Якщо заставу внесуть, то Войцеховський вже втретє зможе вийти на волю. Також варто згадати, що суд ще раніше накладав арешт на майно Войцеховського вартістю в 200 мільйонів гривень. Але чи достатньо цього, враховуючи, що потерпілих близько 15 тисяч людей? Якщо серед наших глядачів є люди, які інвестували кошти в будинки Войцеховського або вже проживають в таких будинках, напишіть, будь ласка, в коментарях вашу ситуацію. Це дозволить нам краще зрозуміти повну картину, отримавши інформацію від вас, як від першоджерел. Отже, деякі будинки, які були на фінальній стадії будівництва, інвестори добудовували самостійно за свої кошти. Більшість будинків, незважаючи на те, що там живуть люди, не введені в експлуатацію. А це означає, що неможливо укласти прямі договори з постачальниками комунальних послуг. Навіть якщо в будинку є електрика, то мешканцям доводиться сплачувати за промисловим тарифом, який є вдвічі більшим від побутового. При цьому в більшості цих будинків немає опалення і обігрівати квартиру доводиться тією ж електрикою. Але ж і це не все, тому що є велика кількість будинків Войцеховського, які взагалі заморожені і до фінальної стадії там ще дуже далеко. Очевидно, що арештованих 200 мільйонів гривень недостатньо, щоб компенсувати вкладені кошти інвесторам заморожених будинків, компенсувати витрати інвесторам, які за свої гроші добудовували будинки, і компенсувати витрати тим, хто роками не має змоги користуватися нормальними тарифами для житла. З цієї історії залишається робити висновки. Масштаби забудовника, адже Укогруп від Войцеховського була величезною корпорацією, не гарантують, що будівництво завершить. Декілька зданих в експлуатацію будинків не гарантують здачу наступних, а фінальна стадія будівництва не гарантує, що з комунікаціями буде все добре. Тому, вкладаючи гроші в новобудову, потрібно перевіряти всі документи, дозволи на будівництво, інформацію щодо земельної ділянки і не довіряти просто словам. Якщо вам потрібна допомога на угоді із нерухомістю, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною.